Всім привіт! Ви на каналі ФітГайд і з вами я, Тетяна Зуєва. Набряклість рук і ніг може вказувати на застій лімфи, яка є важливою частиною імунної системи і відповідає за наше здоров'я. Сьогодні я проведу лімфодренажний комплекс з йоги для покращення відтоку лімфи, детоксикації організму і зменшення набряків. Перед початком поставте лайк та підпишіться, це важливо для розвитку каналу. Сьогодні ми починаємо наше тренування стоячи. Я одразу розвернусь до вас боком, щоб ви бачили все зі сторони. А наші стопи стоять на відстані десь приблизно один кулачок. Долоні витягаємо вперед, рівна спина, за маківкою тягнемося вверх, за куприком донизу, підтягнутий живіт. Вдих, на видоху ми скручуємось вправо за правою долоною, з видохом повертаємось і чергуємо наші долоні. Видих, ліва сторона, вдих, видих, права. Вдих, видих, ліва. І ще таких 4. Вдих, видих. 3, 2, 1. Беремо долоні в замок, замок переплітаємо, витягуємось доверху, добре тягнемось долонями до стелі і з видихом скругляємось у грудному відділі. Вдих, повертаємось назад і виходимо у горизонталь з підлогою. І починаємо поперемінно згинати коліно, але на півпальцях. Така собі хода на місці, але на півпальцях. Робимо цю вправу десь приблизно одну хвилину, поки робимо, я вам зараз трошки розповім. Наша лімфодренажна система, вона не має свого насосу, як кров'яна, тому нам треба, щоб лімфу запустити, нам потрібні силові і водночас динамічні вправи. Бо основну роль відіграє скорочення м'язів, особливо стопи, литкові м'язи та м'язи стегон. І ще один такий важливий момент, нам треба з вами задіяти мобільність хребта у відділі грудному, також мобільність тазостегнових суглобів. Ще 4, 3, 2, 1. Повертаємось на п'яти, добре витягуємось долонями вперед. Вдих, видих, опускаємо долоні. Ще раз вдих. З видихом скругляємось, добре, добре тягнемось грудним відділом назад, мобілізуємо наш хребет. Вдих, повертаємось наверх. З видихом опускаємо долоні позад наших стегон, переплітаємо знов замок, замком тягнемось назад, трохи згинаємо коліно, коліна м'які, з видихом відтягуємо куприк назад, вдих і з видихом опускаємось донизу. Вдих, з видихом, за замком круглою спиною підіймаємось наверх. Вдих наверху, знов через прогин опускаємось вниз.
Видих наверх. Ще давайте зробимо таких 4. Вдих. Видих, розслабляємось і максимально скругляємо спину, замком себе тягнемо доверху. Ще 3. Вдих. Видих, куприк під себе, коліна м'які. Ще 2. Видих. І останній вдих. І залишаємось тут внизу, розслабляємо спину, плечі, замком тягнемося вверх і назад за голову. Повільно дихаємо вдих. Глибокий видих. Ще вдих. Видих. Останній вдих. І з видихом м'яко підіймаємось наверх. Розплітаємо наші долоні, трохи скидаємо напруження. Вдих, долоні доверху. І з видихом знов опускаємось донизу, ставимо долоні під плечима, рівна спина, якщо треба, можете трохи призігнути ваші коліна. І починаємо працювати зі стопами. На вдиху підіймаємось на півпальці, з видихом опускаємось. Працюємо десь 10-15 секунд. Можемо під рахунок. Можете призгинати коліно, спина пряма. Якщо повністю маєте можливість опуститися на всю долоню, можете опуститися. Якщо важко, залишайтесь на півпальцях. Можете навіть собі підставити кубики, якщо вони у вас є, щоб вам було трохи легше тримати спину. Обережно починаємо ще підіймати пальці на себе, коли опускаєте п'яти. Ще давайте 5, 4. Ви вже маєте відчувати литкові м'язи. 3, 2, 1. І залишаємось на півпальцях. Тримаємо 4, 3, 2, 1. Вдих, з видихом опускаємось, переплітаємо наші передпліччя нижні, беремося долонями за лікті і спускаємось донизу. Трохи розслабляємо голову, шию, плечі. Добре. Кладемо долоні знов на підлогу. Трохи ширше ставимо наші стопи під кутом десь приблизно 45 градусів. Беремося за великі пальці або можете перекласти долоні на ваші гомілки, якщо складно. Вдих, ми обережно опускаємо таз донизу, розталкуючи перед пліччям ваші коліна, вирівнюємося максимально в зоні хребта і з видихом ми підіймаємо таз наверх, і ось тут ми з видихом скругляємо себе у грудному відділі, іначе долонями тягнемо наші пальці ніг на себе. Коліна теж можна призігнути. Вдих, вирівнюємо спину, видих, скругляємось. Працюємо в динаміці 10 разів. Вдих. Видих наверх, куприк донизу, маківка донизу. Вдих, вирівнюємось. Видих, максимально скруглились, лопатки в сторони. Ще вдих.
Видих наверх. Ще 8. Давайте зробимо трошки більше, воно зайвим не буде. 7. Видих. 6. Видих. 5. 4. Вдих. 3. Вдих. 2. Вдих. Видих. Останній. Тут залишимось і тримаємо 4, 3, 2, 1. Залишаємось внизу. Долоні беремо намасте. Давайте зараз я повернусь до вас. Ви трохи потримайте це положення. І розтягуємо максимально лікті в сторону, виштовхуючи наше коліно, вирівнюємось у грудній клітині. Очі можна прикрити. Даємо можливість розслабитись у кульшових суглобах і трошки розштовхати їх ліктями. Ще тримаємо 4, 3, 2, 1. Добре. Обережненько підіймаємось наверх. Ширше ставимо стопи і готуємось знов динамічно працювати на стегна і сідниці. Розкриваємо стопи якомога ширше, але дуже обережно з колінними суглобами. Фіксуйте стегна. Опускаєтесь донизу у пліє, або позиція богині це називається. Долоні намасте, долоні трошки жмуть одна на одну, щоб підключити грудні м'язи. Підіймаємось наверх. Вдих, робимо дві пружинки. Видих, підіймаємось наверх, тягнемося у діагональ вправо. Вдих, дві пружинки, діагональ вліво. І продовжуємо. Вдих. З видихом наверх. Вдих вниз. І наверх. Якщо вам складно тримати поперек, ви можете витягуватись просто у сторону, нижню кінцівку кладете на стегно. Угу. І продовжуємо. Ще 6. Вдих. 5. Вдих. 4. Вдих. 3. Вдих. 2. Вдих. 1. Повертаємось наверх, закриваємо стопи, кладемо долоні під наше обличчя по центру, ліва долоня по центру і з видихом права наверх. Видих. Вдих по центру міняємо, ліва наверх. Видих. Вдих по центру. Видих права. Вдих по центру. Видих ліва. Ще продовжуємо. 8.
Вдих. 7. Нижньою долонею ми відштовхуємося, верхньою тягнемося вверх. 6. Вдих. 5. Якщо важко, коліна трохи призгинайте, але спина має бути рівна. 4. 3. Останні 2. Видих наверх. Вдих. Видих наверх. Добре, вдих, з видихом, круглою спиною підіймаємось наверх. Якщо ви помічаєте систематичність появі набряків, додайте до доглядових засобів Тайфун Активний лімфодренаж. Це гель для душу, який живить шкіру, активізує обмінні процеси та допомагає вивести зайву рідину. Також компоненти гелю добре зволожують, додають пружності шкірі та запобігають проявам целюліту. За промокодом FITGUIDE ви зможете придбати Тайфун Активний лімфодренаж зі знижкою 15%. Посилання в описі. Добре, з цього положення ми повертаємо праву стопу в сторону і починаємо працювати з вами в динаміці. Розводимо долоні в сторони, опускаємо на вдосі, коліном тягнемося вперед, опускаємо таз десь приблизно 90 градусів, так, щоб ваше стегно було паралельно полу. Погляд вперед на третій палець вашої долоні. Робимо вдих і з видихом, поштовхом стопою ми себе відштовхуємо наверх. Вдих вниз і з видихом наверх. 10-12 разів працюємо в динаміці. Весь час ми витягуємо за долонями у різні сторони, за куприком і маківкою, вниз і догори. Ваш хребет має бути перпендикулярний підлозі. Ще 5. Вдих з видихом, поштовхом від стопи наверх. Відчуваєте, як включаються в роботу ваша сідниця і задня поверхня стегна. Ще 3. З видихом наверх. 2. Останній. І трохи ми змінюємо напрямок. Ми на вдосі тягнемося долонею у діагональ, вдих, з видихом відштовхуємо себе і йдемо у нахил, видих. А вдих, тягнемося долонею, видих, нахил. Ще 8. Видих, нахил. Весь час глибше намагайтесь, тримайте куприк, тримайте поперек. Ще 6. Видих. 5. Весь час тягнемося за коліном вперед. Таз не відштовхуємо назад, куприком тягнемося донизу. Плечі не підтягуємо до вуха, шия довга, грудний відділ розкритий.
Ще 3, ще трошки. Трохи нижче присідайте. Тримайте коліно, не вивертайте його всередину. І останній раз видих. Добре, якщо ноги трохи розійшлися, це може траплятися, якщо у вас особливо слизький мат. Ми повертаємось на іншу сторону, розвертаємо долоні, тримаємо животом поперек і працюємо 12 разів. Вдих, поштовх стопою, видих. 11. Вдих з видихом наверх. Відчувайте, як працює задня поверхня стегна, сідниця. Трохи ще може поверхня передня стегна працювати, але акцент на задню поверхню. Ще 5. Вдих наверх. Тримайте долоні, весь час за ними тягніться в різні сторони. Таз тримайте, не відштовхуйте його назад. Нижче стегно, ще 2. Останній. Добре. Трохи міняємо. Видих наверх. Вдих в сторону. Видих наверх. Ще 8. 7. Намагайтесь йти у одну велику діагональ. Тримайте живіт підтягнутим. Ще 4. І нахил глибше по можливості. 3. 2. І останній раз. Видих. Добре. На вдосі повертаємось. Руки через сторони вдих. Долоні через сторони видих. Відходимо назад в планку. З планки ми йдемо у гірку. Тут можна призігнути ваше коліно, якщо потрібно. Добре витягнутися за куприком, розслабити шию, плечі. На вдосі виштовхуємо праву стопу вперед. Вдих, долоні вверх, видих. Вдих, долоні донизу, видих, гірка. Вдих вперед, видих, долоні доверху. Вдих, видих, гірка. Продовжуємо права стопа. Долоні. Долоні донизу, видих, гірка. Вдих, ліва стопа. Долоні доверху. Вдих униз, видих, гірка. Ще продовжуємо. 6.
Гірка. Вдих, ліва стопа. Доверху, донизу долоні. Гірка. Ще 4. Видих. Назад. 3. Видих. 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 Останні 2. Наверх. Донизу долоні. Гірка. І останній раз. Вдих. І з видихом даємо гірку. Тут працюємо стопами. На півпальці 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, призігнуті коліна м'які, розслаблена шия. І поштовхом від стоп ми йдемо круглою спиною вперед. Опускаємо коліна, розслабляємо стопи, прогинаємось у змію з видихом підборіддя до грудей, скругляємось у грудній клітині, животом відштовхуємо поперек і тазом тягнемося назад. Видих. Знову поштовхом від тазу. Вдих. Видих. Вдих наверху. З видихом скругляємося, йдемо у позу дитини. І ще таких два рази. Вдих. Видих наверху. Вдих. Коліна на підлозі. Видих. І останній вдих. Видих. Вдих. І з видихом через скругління залишаємося в позі дитини. Долоні під чоло. Буквально 2-3 цикли дихання. Глибокий-глибокий вдих. Розштовхуючи грудну клітину вперед, назад, ліво, вправо, вверх і вниз. А з видихом стягуємо все до центру, животом допомагаємо виштовхнути застійне повітря з ваших легенів. Добре. Вдих з видихом обережно підіймаємось. Долоні намасте. Прикриваємо очі. Губи очі посміхаються. Дякуємо собі. Щиро дякую вам. Намасте. Дякую, що сьогодні ви зі мною. Пишіть у коментарях, наскільки складним виявилось виконання вправ. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!